Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. До вашої уваги Moneybucks – простий та дієвий спосіб заробітку TON безкоштовно. Це звичайна міні-апка, в якій ми за виконання завдань отримуємо золото. Золото автоматично конвертується в TON, і TON ми відразу виводимо на гаманець. І, як на мене, простіше нікуди. Є декілька видів завдань: щоденні, поділитися з другом, щоденний чекін. Ігрові завдання, по суті, це перейти за чиєюсь рефкою. Завдання зарахувалось, видалили. І соціальні завдання — це підписки на якісь канали, така ж система. В наступній вкладці сумуються ці виконані завдання, і при досягненні якоїсь цифри ще дається додатковий бонус. Є ще додаткові фічі, такі як рулетка та майнінг токену Bux. В рулетці ми отримуємо TON або голду, а в майнінгу ми отримуємо ще й токен, який, можливо, залистять, а також додатково трошки голди. Бонусні промокоди на голду або TON, коли з'являються, постю в telegram-каналі. Наступна вкладка «Друзі», запрошуємо, отримуємо від них додатково відсоток. Ну і остання вкладка «Гаманець». Золото автоматично конвертується в TON, і ми відразу його можемо виводити на наш TonKeeper. І не потрібно платити ніякої комісії. Це ідеальний початок, якщо у вас пустий гаманець. Якщо вам цікава така інформація, хочете отримати її швидше, підписуйтесь на telegram-канал. А наступним подивіться відео, як заробляти в TonKeeper на свапах. А краще приєднуйтесь до telegram-каналу, всі посилання будуть під відео, побачите там всі активності. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт.